Вітання усім телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. У Радивилівській громаді Святий Миколай зворушливо привітав дітей, чиї батьки захищали Україну. Так, 6 грудня у резиденції Святого Миколая, яка працювала у Радивилівському міському кінотеатрі, відбувся особливий захід. Творчий колектив Радивилівського міського будинку культури спільно із запрошеними гостями, міським головою Миколою Карапетяном, начальником Дубенського РТЦК та СП Анатолієм Кононовим долучились до вітань для дітей загиблих у боях за Україну, померлих, а також зниклих безвісти військовослужбовців. Синам та донькам героїв-захисників міським головою було вручено солодощі, а також грошові сертифікати на 1000 гривень кожному у магазин канцтоварів з можливістю придбання необхідного навчального приладдя. У своєму виступі Анатолій Кононов зауважив, що країна вистояла і тримається завдяки хоробрості українських воїнів, а ті, хто віддав своє життя, стримуючи наступ ворога, наш спільний біль. Все, що ми можемо зробити на своєму місці – наближати перемогу, підтримувати військових та їх родини. Солодощі та грошові сертифікати цими днями було передано дітям загиблих, померлих та зниклих безвісти військовослужбовців по всіх старостинських округах Радивилівської громади. А цими вихідними для діток організували екскурсійну поїздку у місто Золочів у сучасний 3D-кінотеатр. Мужні, сміливі, нескорені. Під таким гаслом пройшли військово-патріотичні змагання серед юнаків 10 та 11 класів Радивилівського ліцею номер 1 до Дня Збройних сил України, які провів учитель предмету «Захист України» Андрій Чоловічок. Захід розпочався із виконання державного гімну України та хвилини мовчання, під час якої усі присутні вшанували пам'ять українців, які загинули у російсько-українській війні. До програми змагань увійшли армреслінг, стрибки на скакалці, піднімання гирі, естафета, снайпер, розбирання і збирання магазину до автомата Калашникова, підтягування, гра літаки та ППО, перетягування линви. Досконало продумані естафети додали азарту учасникам змагань, допомогли їм відчути взаєморозуміння та підтримку один одного. Перемогу в змаганнях здобули одинадцятикласники. У День Збройних сил України ми дякуємо нашим військовим за відвагу та мужність і героїзм, за звільнення кілометри наших територій, за кожний день, який прийшов і розпочинається, за можливість навчатися.
Спільно служба у справах дітей Радивилівської міської ради та поліцейський офіцер громади відвідали 14 чемних діток Підзамчівського, Башарівського, Немирівського, Дружбівського старостинських округів Радивилівської громади. Передано кожній дитині подарунки від Святого Миколая. А тим часом учнями Підзамчівського ліцею Радивилівської громади проведено акцію «Скарбничка добрих справ». Солодощі передані в службу у справах дітей Радивилівської міської ради. Смаколики отримають діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, а також діти загиблих, померлих та зниклих безвісти військовослужбовців. Самоврядування – це відповідальне лідерство. Напередодні Дня місцевого самоврядування у Радивилівській міській раді відбулася чергова 54-та сесія. Працівників апарату міської ради, депутатів, членів виконавчого комітету з професійним святом привітав Радивилівський міський голова Микола Карапетян. У рамках проведення всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» було проведено зустріч із внутрішньо переміщеними школярами. Поспілкувалися щодо проблем подолання насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми та жорстокого поводження з дітьми, гендерного насильства та забезпечення рівних прав жінок і чоловіків.
Обговорили питання взаємодії громадських організацій та структурних підрозділів органів місцевого самоврядування щодо викорінення домашнього насильства. Розповіли про специфіку роботи благодійної організації «Рокада» та ознайомили присутніх зі специфікою роботи соціально-психологічної та юридичної служби організації. З 5 грудня пенсіонери Радивилівщини зможуть безкоштовно обміняти ще по 5 LED-ламп. Так, з 5 грудня у всіх сільських відділеннях Укрпошти Радивилівщини пенсіонери зможуть обміняти додаткові 5 світлодіодів у межах програми енергоощадження. А вже з 12 грудня проєкт діятиме і у решті міських відділень. Для того, щоб міняти додаткові LED-лампи, пенсіонерам потрібно мати при собі паспорт, пенсійне посвідчення та діючий номер телефону. Додаткові енергоощадні лампи пенсіонери зможуть обміняти безкоштовно, доки світлодіоди будуть в наявності. Скористатися програмою обміну та отримати додаткові 5 ламп енергоощадження можуть і ті пенсіонери, які раніше вже обмінювали лампочки. Цього разу пенсіонерам не потрібно мати одразу старі лампи для обміну. Замість цього вони можуть принести їх до відділення Укрпошти протягом місяця з моменту отримання 5 додаткових світлодіодних ламп. Наразі близько 18 мільйонів енергоощадних ламп доступні для обміну мешканцям по всій країні. Також програма продовжує діяти для юридичних осіб. Медичні заклади, школи, дитячі садки, поліклініки та ОСББ можуть отримати LED-лампи, подавши відповідну заяву в застосунку «Дія». Нагадаємо, програма обміну лампочок підтримувана ЄС у відповідь на виклик президента Володимира Зеленського та реалізується урядом і Укрпоштою у всіх регіонах України, крім зони бойових дій та тимчасово окупованих територій. Програма фінансування ЄС є складовою підтримки Українського енергетичного фронту. 7 грудня – Всеукраїнський день української хустки. Вона є важливою частиною нашої культурної спадщини, оберегом і реліквією, що передають від покоління до покоління. Із хусткою пов'язано багато давніх традицій та обрядів. Нині її популярність відроджується. Так, учні Радивилівського ліцею номер 2 імені Стрижака також популяризують і відроджують українські звичаї і традиції. Тому учні 6 В класу разом із класним керівником Наталією Гулійчук провели виховний захід, присвячений Дню української хустки, де розказали історію, обряди, пов'язані із хусткою, та закликали усіх присутніх берегти нашу спадщину і шанувати своє українське. Ознайомити з впливом воєнних дій на особистість, опрацювати питання екологічного спілкування працівників ЦНАПу з ветеранами та іншими відвідувачами, сформувати вміння доказово, аргументовано викладати свою точку зору та розвинути навички управління власними емоціями. Такі навички мали можливість набути адміністратори ЦНАПу Рівненщини у рамках реалізації адмінсервісу «Ветеран».
Адміністратор Радивилівського ЦНАПу Мар'яна Мацкевич була теж серед тих, хто впровадив у своїх громадах адмінсервіс «Ветеран» та взяла участь у дводенному практичному тренінгу «Ефективна комунікація з ветеранами та родичами загиблих воїнів у єдиному ветеранському вікні ЦНАПу». Ця тренінгова програма була розроблена на основі попереднього опитування понад 400 центрів з усієї України, яке проводиться з метою визначення кола найбільш актуальних питань, з якими щоденно зустрічаються працівники ЦНАПу при наданні послуг ветеранам та родичам загиблих воїнів. Тренінг організований Рівненською обласною військовою адміністрацією спільно з Міністерством у справах ветеранів України та проєктом посилення стійкості громад, що реалізується програмою розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Великої Британії. Волонтерство не лише важлива складова громадської активності, але й цінний навчальний та виховний досвід для молоді. Участь у волонтерських акціях навчає розуміти потреби і проблеми свого оточення, розвиває емпатію та почуття відповідальності задля змін у своєму середовищі. Так, 5 грудня члени волонтерської комісії Радивилівського ліцею номер 1 ініціювали проведення у закладі благодійної акції «Щедрий вівторок», під час якої було зібрано яблука, картоплю, теплі речі, засоби гігієни. Учні 3-6 класів виготовили листівки з новорічно-різдвяними побажаннями. Усі речі, які зібрали під час акції школярів, передані на потреби Збройних сил України та у відділення стаціонарного догляду Радивилівського територіального центру соціального обслуговування. Дякуємо батькам, ліцеїстам, учителям, усім, хто долучився до проведення благодійної акції. Щодня з любов'ю і вірою усі разом наближаємо перемогу. Слава Україні! 11 грудня у Рівному пройшла загальнообласна комунікація громад, до якої долучився і Радивилівський міський голова Микола Карапетян.
Цього разу співорганізатором засідання є Рівненське регіональне відділення Асоціації міст України, новообраним очільником якого влітку став Микола Аракелович. Учасниками зустрічі було розглянуто наступні питання порядку денного: розвиток добровільних пожежних команд і можливості покращення послуг в територіальних громадах, співпраця Західного міжрегіонального управління Національного агентства України з питань державної служби з органами місцевого самоврядування Рівненщини, а також діяльність благодійного фонду «Рокада» та роль рад внутрішньо переміщених осіб щодо посилення спроможності територіальних громад, які прихистили від війни ВПО. Перед початком обговорення учасників привітали з Днем місцевого самоврядування, підсумували головні виклики, які нині долають органи місцевого самоврядування Рівненської області. Представників органів місцевого самоврядування, голів громад, депутатів місцевих рад, секретарів рад відзначили почесними нагородами від голів Рівненської обласної державної адміністрації та обласної ради, а також від голови Асоціації міст України. Нагадаємо, Рада громад при голові Рівненської обласної ради – це один із майданчиків співпраці між облрадою та територіальними громадами. Учасниками таких засідань, окрім керівників громад, є очільники та депутати облради, обласної державної адміністрації, фахівці та експерти. Теми, які обговорюють під час засідань, стосуються різних сфер життєдіяльності громад. П'ять громад Рівненщини нагородили почесними відзнаками Рівненської обласної ради. Це найвища нагорода ради, яка вручається за вагомий внесок у розбудову місцевого самоврядування. Цьогоріч її удостоєна і Радивилівська міська рада. Відзнаки вручив голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш під час засідання Ради громад, яке відбулося 11 грудня з нагоди Дня місцевого самоврядування.
У Радивилові відзначили захисників, які боронять Україну у складі сухопутних військ. Так, 12 грудня, у День сухопутних військ України, очільник Радивилівської громади Микола Карапетян привітав та відзначив з нагоди професійного свята військових, які є основою української армії та виконують ключову роль в забезпеченні обороноздатності держави. Під час урочистого шикування у місці дислокації бійців Радивилівської роти охорони міський голова висловив подяку військовослужбовцям, які стали на захист незалежності і територіальної цілісності України від російського агресора. Побажав усім воїнам сухопутних військ Божого захисту та вірності військовій присязі. Також долучились до урочистих вітань захисникам тимчасово виконуючий обов'язки начальника другого відділу Дубенської РТЦК та СП майор Олег Менько, виконуючий обов'язки командира роти охорони капітан Йосип Голоюх. За сумлінну службу та з нагоди Дня сухопутних військ України військовослужбовців Радивилівської роти охорони було відзначено почесними грамотами міської ради та цінними подарунками. Від торгової марки «Добра хлібина» цього дня було презентовано свіжу випічку до солдатського столу. Щирим Божим словом та молитвою за збереження життя кожного захисника доповнив урочисте зібрання у професійне свято військовослужбовців сухопутних військ військовий капелан отець Юрій Бурліков. Він побажав Господнього захисту бійцям роти охорони, адже більшість з них свого часу пройшли горнило бойових дій на фронтах цієї війни та в АТО. Проте після лікування та отриманих поранень знову стали в лави ЗСУ і тепер являються прямим резервом для поповнення службового складу бойових частин на лінії фронту. Уже традиційно для воєнного сьогодення присутні вшанували хвилиною мовчання світлу пам'ять усіх воїнів, полеглих на фронтах за свободу України. Не забудемо, що за кожним здобутком наших сил оборони життя героїв, які були віддані за мирне майбутнє українського народу. З 27 листопада по 11 грудня у філії Башарівської гімназії пройшла акція «16 днів проти насильства», у рамках якої педагогічними працівниками проводилися заходи з метою привернення уваги до проблем подолання насильства у сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Класні керівники провели виховні тематичні заходи з питань рівних прав і можливостей чоловіків та жінок, попередження насильства в сім'ї. В другому класі було проведено бесіду з учнями сьомого класу «Гру доміно». У п'ятому та восьмому класах пройшли години спілкування. Учні дев'ятого класу взяли участь у виховній годині «Мій світ без насильства», а шостого класу «Ми проти насильства».
Педагогом-організатором Валентиною Довгаль було проведено низку заходів з учнями третіх і четвертих класів. Під час заходів школярі ознайомилися з основними принципами протидії домашньому насильству, переглядали презентації, знайомилися зі змістом буклетів та грали в ігри. Відбулося засідання журі другого етапу 23-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». Вітаємо переможців, які будуть брати участь в обласному етапі, і бажаємо перемоги у наступних етапах. Талановиті здобувачі освіти Радивилівської громади. А всім іншим учасникам конкурсу дякуємо за участь. Оштрафували порушників, які продавали неповнолітнім алкоголь. Цей випадок був зафіксований в одному з міських торговельних закладів. Так, 12 грудня відповідний протокол було винесено на засідання адміністративної комісії при виконавчому комітеті Радивилівської міської ради, яке пройшло під головуванням керуючого справами виконавчого комітету міської ради Сергія Гущі. Було розглянуто ще одну справу, що стосувалась порушення правил тримання собак і котів на території Радивилівської громади, у результаті чого потерпіла звернулася зі скаргою та вимогою до власників домашньої тварини відшкодувати завдану їй шкоду, пов'язану із подальшими витратами на лікування. З розглянутих справ прийнято рішення про стягнення штрафу, передбаченого санкціями статей, і який громадяни зобов'язані сплатити у 15-денний термін. В іншому випадку, якщо кошти стягнені виконавчою службою, сума штрафу подвоюється. Рішення адміністративної комісії приймаються неупереджено та колегіально, шляхом голосування кожного з членів комісії. За своїм призначенням адміністративна комісія виконує не тільки функцію накладення адміністративних стягнень, а й превентивну, оскільки спонукає жителів Радивилівської громади дотримуватися норм чинного законодавства, виконувати свій громадянський обов'язок, з повагою ставитись один до одного.
Відбулась позачергова 55-та сесія Радивилівської міської ради. На порядку денному депутатами розглянуто наступний перелік питань. Про внесення змін і доповнень у рішення міської ради про програму поводження з твердими побутовими відходами у Радивилівській громаді, про міську комплексну програму профілактичних правопорушень та боротьби зі злочинністю, а також про внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади на 2023 рік. Відповідно до висновків спільного засідання профільних комісій міської ради, депутатами прийнято відповідні рішення. Медобладнання, побутова техніка та сучасні кухонні девайси. У Радивилівську громаду надійшла макроблагодійна допомога від програми розвитку ООН. Йдеться про комплект товарів побутового та медичного призначення на суму 350 тисяч гривень для підопічних, що потребують постійного догляду і перебувають у стаціонарі Радивилівського територіального центру соціального обслуговування. Долучились до програми підтримки відділення, яка фінансується урядом Великої Британії, і Радивилівська міська рада, закупивши для підопічних у стаціонарі медичне обладнання, у тому числі медичний стіл, зволожувачі повітря, протипролежневі матраси, тонометри. Радивилівський міський голова Микола Карапетян подякував за успішно зреалізовану спільну ініціативу та покращення умов догляду за громадянами похилого віку регіональній координаторці проєктів Ользі Кашевській. Він відзначив активність спеціалістів Радивилівської міської ради, які успішно напрацювали проєкт за участь у грантовому конкурсі. З понад 260 поданих заявок, на які були виділені проєктні кошти, організатори відібрали 17 ініціатив, у тому числі і Радивилівську громаду. У свою чергу координаторка проєктів Кашевська Ольга зазначила, що приємно вражена створеними у Радивилівському територіальному центрі соціального обслуговування громадян умовами догляду та перебування громадян пенсійного віку, осіб з інвалідністю. Народний депутат Олександр Аліксійчук, який також цього дня відвідав громаду з робочим візитом, відзначив, що такі центри мають перспективу та потужний розвиток на умовах саме міжмуніципального співробітництва. Радивилів має якісну базу для надання якісних соціально-реабілітаційних послуг населенню. Це можливість сусіднім громадам іти в кооперацію задля надання своїм жителям якісних соціальних послуг. Медичне та побутове обладнання у Радивилівську громаду профінансовано урядом партнерської країни Великої Британії. Отож дякуємо за дружню допомогу братнього народу, який допомагає в скрутний час для людей поважного віку, для дітей і військових. У цьому році фінансова підтримка від ПРООН для Рівненщини склала майже 9 мільйонів гривень.